Вітаю, друзі! І сьогодні я вам покажу нашу новиночку Spider 2 на 2000 Вт плюс. А знаєте, чого плюс? Тому що тут свинцево-кислотний акумулятор, але він має запас ходу до 100 км. Цей акумулятор 72 вольта і 32 ампер годин. О! Ви бачите, у нас ще навіть пультики, кстати, запечатані. Це нова поставочка цього года, девочки, мальчики. Хоп! І просто розганяється він бомбически. І тут знаєте, що є? Тут есть круиз-контроль. Это вообще просто хоп, я разогналась и на шопинг полетела на одной скорости. Включила, ребята, значит, с пульта выключаем. Это то, что я вас учила. Також у нього швидкість 65 км за годину. Я забула вам сказати. У нас тут є місце. Його, звісно, не так багато. Ну, плюс в тому, що тут акумулятор увеличений у нас. Вот, 32 ампера — це вам не шутки. 32 ампер годин. О. Через те він має збільшений запас ходу. Тобто можна спокійно їхати на шопінг, на рибалку, з друзяшками покататися. Сюди, кстати, надо посчитать, девочки, скільки сюди бутилок поміститься на секунду. І мальчики теж. Якщо хтось посчитає, присилайте нам свої відео, ми будемо дуже раді. <laughs> Можна їхати всюди і не хвилюватися, що вам не вистачить цього заряду через те, що акумулятори новенькі, модель свіженька, розгон набирає бомба. Так що срочно, срочно купуємо, поки їх не розібрали, бо це не модель, а просто бомба. Так що всіх люблю, цілую, купуйте бігом з новими акумуляторами. Пока всім!